Харківська область. Я хочу глянути напрямок Глибоке Лук'янці. Оцей наш фронт. Оцей Глибоке Лук'янці. Харківська область, Глибоке Лук'янці. Що в нас там до кінця листопада буде відбуватись? Я повторюю розклад, бо я робила його вже. Я повторюю. Що в нас там відбувається? Харківська область, Глибоке Лук'янці. Непогано. Непогано. М. Боротьба, звісно. Накопичення сил. Кінцевий результат. Непогано. Наші там непогано. Непогано там наші тримаються. Дуже непогано, скажу так. Тепер я повторюю розклад. Повторюю спеціально тенденцію. Я хочу дивитись тенденцію. Наші З С У зможуть на відрізку Глибоке Лук'янці до кінця листопада відтіснити ворога на державний кордон. Зможуть наші до кінця листопада відтіснити ворога. Це відповідь так. Важко, але так. Відповідь так. Вони можуть це зробити. Руйнування сильніші. Вогонь, руйнування так. Зможуть. Можливості такі є. Тепер я питаю прямим текстом. Наші З С У відтіснять ворога. Відтіснять. Випало, прям вилетіло, відтіснять. Десятка кубків — це ось вам і є. Території, село, місто, ось воно. Відтіснять. Чому я крайне... Я рада, але здивована. Чому? Тому що це знову якась політична вклинюється тематика. Відтіснять. Відтіснять, мої любі, відтіснять. Руйнування серйозні, але відтіснять. Важко, відтіснення буде. Буде.